В рік новий трапляються дива і оживають казочки минулі. А ось вам, друзі, казочка нова, де хоч вам може здатися, що ви її вже чули.
Нехай ця казка радість принесе, також для вас усіх сьогодні п'єса. Знайомтеся, професор знає все, а учениця тут сама принцеса.
I believe in brave new land, oh find and to see the sunrise. Ooh, oh, see the sunrise. See the sunrise. See the sunrise. See the sunrise.
Прошу вас порахувати і відповідь у зошит записати. Тож скільки буде п'ять додати п'ять?
Мені уже набридло рахувати. Одне і те ж. І так вже цілий рік. Одразу сотні прикладів, задачок. Лиш в клас переступаю я поріг.
Але ж принцесо.
Якщо я вже народилася багата, то навіщо мені працювати? Всю роботу відмінно тут зробити повинні ті, ким буду я завжди керувати. От захочу, і зима зразу згине, а весна зігріє нашу країну. Буде ластівка в стрісі, і перші проліски в лісі, аж до сонця пелюстками полинуть. Ви скажіть мені, чи хороше свято, щоб мороз тріщав і заметіль мала? Нащо Новий рік взимку святкувати? Я не поняла.
Але ж зима, принцесо.
Принцеса я чи ні? Скажи но, а краще далі від біди. Бажаю пролістків в корзину, щоб завтра ж хтось приніс сюди.
Але ж зима, принцесо.
Годі, нехай об'являть зараз всім, що квіти я чекати згодна. Зранку десять годинок сім.
Але ж зима, принцесо, зима, принцесо.
Увага, увага, народе! Щось маю сказати для вас. Нехай зимова погода та слухай принцеси наказ. То зранку із вас неодмінно У лісі повинен знайти квіток весняних, аж корзину, і все це в палац принести. А ще вам скажу не для преси, хто зробить це перше за всіх, то зразу ж умить від принцеси отримає золота міх.
У цій хатині ми знаємо точно, не чули слово доброта, жорстока мачуха, а дочка така ледача, що біда.
Лиш пасинок сам без неньки, не знаючи покою й сну, працює тут до посилу, в душі чекаючи весну.
Все, набрид, геть швидко з хати. В злиднях прожиті всі дні. Як не можеш щось дістати, нащо ти такий мені?
Почекай. Хотіла сказати, є наказ для нас, для всіх. Хто квіток добуде за ніч, золото одержить міг.
Ви чули, ви чули, дівчата? Ото я скажу новина. Тож золота можна багато вже завтра отримати нам.
Ну, мамо, оце ви загнули. Зима на дворі забива. Ви взиму про проліски чули? Таке взагалі не бува.
Бува, не бува, а охоче в багатстві прожити життя. Чи золота, може, не хочеш? Чи золото, може, сміття?
Болить мене спина, матусю, і в тепленька в квартирі в нас піч.
Так є же ще пасинок. Хай пошукає за ніч. Ану, ледацюго, до мене. За день хоч зробив би ти крок. Бери краще нашу корзину і в лісі знайди квіточок.
Я зранку весь день працював і ще не сідав на мить.
Софія.
Зробив роботи немало, хотів якраз відпочити.
Кажу вам відверто, чи можна, щоб квіти зимою росли?
Все, все сказано. Йдіть і не майтеся. Подалі біжить від біди. Без пролісків не повертайтеся. Ви краще на завтра сюди.
Тож, діти, хочеш, не хочеш, та доля така в не- в нас зла. Зібрався пасинок мовчки, і разом із ним я пішла.
О Боже мій! Невже і за квітів тих тут в лісі гинути я можу?
Не чую я вже ні рук, ні ніг, а скоро не почую й душу.
Зима, зима, скоріш сюди. Діти в лісі замерзають. Вже недовго до біди. А що робити, я не знаю.
У час такий у лісі і самі
Зігрітися ми тільки лише мріємо. Ви хто?
не впізнаєш? Зима, іди до мене, я тебе зігрію. Он, бачиш, вогнище, там місяці допомогти і обігріти зможуть. Ідем туди, там друзі всі мої, вони тобі найкраще допоможуть.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Ану, мерщій, мерщій сюди до нас, дитино. Скажи но нам відверто все, дитино. Що привело тебе в зимовий час? Таку тяжку, холодну годину. Мороз, ну аж мурашки по спині. Чого пішов із теплої ти хати?
В лісі повинен я знайти квіток весняних, аж корзину.
Оце то так. Квитки серед зими. Такого я не чула ще, повірте. І знаєш ти, і знаємо всі ми, що не ростуть зимою в лісі квіти.
Ну і що ж то за діла, знущатись над дитиною простою? Невже ж то мачуха у тебе така зла, що відпустила хлопчика зимою?
Скажу тобі, я березень таке. У місяці моєму так буває. На небі сонце ясно золоте, і все навколо зразу розцвітає.
На те й весна, голубонько моя, щоб розцвітали на поляні квіти. І все це знаю, оце, напевно, я, бо ж сотні літ я так і звуся, квітень.
І в травні зеленіють навкруги, повір, у цьому я добряче знаю.
Кущі, дерева, поля і луки,
Бо ж недаремно у травні називають. А ще ж нам літо прийде, добрий час,
і стане тепло, і приємно всюди, і сонечко усіх зігріє нас, і будуть вдячні нам за літо люди.
А в липні смачно липи зацвітуть, і гілочкам роботи є багато. Вони над квіточками загудуть і свіжим медом враз наповнять соти.
У серпні про серпа не забувай і не лінуйся працювати ніколи. Хочеш новий збирати урожай, бо вже чекає, колоситься поле.
У вересні до школи всі гайда. І всі ми з цим, скажу відверто, згодні. Хто вчитися не любить, то біда. Куди ж без знань, погодьтеся сьогодні?
Пожовкне листя в жовтні. Що робить? У осені своя краса буває. Вже день все менше й менше кожну мить, а ночі прибуває і прибуває.
А я листопад, далі вже зима. Якось тепер, ну хто ж цього не знає? Так що, дитино, зрозумій сама, немає взимку пролісків, немає.
Немає пролісків, та все це знаю я. Це ж мачуха мені все наказала.
Тож, бачите, то воля не моя. Я теж їй говорила і благала.
Послухай мене, березень. В руці у тебе сила, знаю, ой велика. Допоможи ти хлопчику мерщій, а то ж, напевно, буде йому лихо.
А що? Візьму і все переверну.
Без жарту не так цікаво в цьому світі. На п'ять хвилин покличемо весну.
Весна! Весна!
Скорій сюди.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі на юзлісі сова воду дує, заспівала співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуме барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Прийди, прийди, весняночко, та й не забарися, а ми вийдем на юлицю, будемо любиться. Весняночко, паняночку, заглянь у віконце, заспівала співаночку, засвітило сонце. Нумо, нумо, заплетемо шома, заплетемо, гуляти підемо. Сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Заплетися, шуме, заплетися, барвіночком, шуме, застелися. Сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі на ізлісі сова воду дує, заспівала співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуме барвіночком, я тобі співаю весняночку. Сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Нумо, нумо, наробили шума, наробили, весну розбудили. Сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі.
Збирай, збирай ну швидше всюди квіти.
Спасибі, друзі, дякую за все. Повірити очам своїм не можу.
Букет чарівний щастя принесе, злим людям подобріти допоможе.
Лиш квітку хтось візьме до рук, і зразу подобрішають всі люди. Поселиться любов в серцях у них, а чари злі ураз розтануть всюди.
Спасибі, друзі, дякую за все. Повірити очам своїм не можу.
Ти бачиш, повернулись. Хоч зима лютує так, що відбирає мову. Де проліски? Якщо їх тут нема, то не благай, підеш до лісу знову.
Нарешті і додому ми прийшли. Побачили пригод таки немало. Ось проліски матусю принесли, корзину повну, як, як ви казали.
Не може бути. Не вірю навіть. Сон це чи правда? Дочуреньку, скоріш до мене йди. Та й обійму тебе, моя відрада. Як я могла узимку у світи свою дитину випхати із хати? Прости мене, ріднесенький, прости, яка ж була я зла, яка пихата.
Пробач, пробач, жорстокі ми були, не розумію, як же ми могли тобі в житті робити стільки шкоди.
А в мене пропозиція якраз. Якщо в квітках така чарівна сила, то ми, то ми віднесемо проліски в палац, щоб їхні чари лиш добро творили. Палац!
Скоріше всі палац!
Скоріше палац! Вже сьома ранку, пролісків нема. Це так народ виконує накази.
Але ж, принцеса, на дворі зима, це неможливо, я ж казала зранку.
А ось і квіти.
Так, давай, давай.
Ось бачите, вчителько, тепер мені ви винні.
Але ж такого справді не було. Це дійсно щось таке неймовірне.
Який чудовий запах, наче дзвін. А скільки в квітці і краси, і сонця, і мій народ, який чудовий він. Приємно подивитися в віконце, які у мене помисли легкі. Спішу, спішу робити я відмінно, щоб щастя поселилось на мені у кожнім серці, кожної родини.